Його ніби і не існувало насправді. Безліч імен та сторінок у соцмережах, різні паспорти. І маски теж різні. Він міг бути уважним чоловіком та лагідним відчимом, прикидався бізнесменом і обіцяв золоті гори. Але з-під вдаваної доброти визирав хижак, звір, який прагнув крові. Київ, Вінниця, село Заслучне на Хмельниччині. У цьому диявольському трикутнику і діяв убивця, але злочини кояв не сам. У перевертня знайшли так званий список очищення, і в ньому імена понад 50 жінок, а ще ритуальні символи та моторошні малюнки. Як зниклі мама і донька привели до вбивці-сатаніста? Хто йому допомагав? І до чого у цій історії ревнощі, зради і канібалізм? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
От, тут всякі знаки. От, бачите, обезглавлене, я так розумію, тіло жіноче, обозначено іменно пол.
Люди зникають щодня. Виходять з дому і не повертаються, вирушають на відпочинок і їх слід губиться. Або нібито переїжджають і після цього жодної звістки. А потім знаходять тіло. У лісі на Київщині знайшли мертву жінку. Її застрелили. Поряд не було нічого, щоб натякнуло на особу загиблої. Ні сумки, ні телефона, ні документів.
За попереднім результатом судово-медичної експертизи дівчина померла від вогнепального поранення у голову.
За деякий час жінку поховали у безіменній могилі. Табличка з номером і датою. Ось і все, що залишилося від людини. Та поліція все ж робила спроби з'ясувати, хто вбита. Попросила журналістів показати її фото в ефірі. Точніше, малюнок.
Малюнок загиблої жінки вирішили створити в поліції, тому що постріл був у голову цієї жінки, і вона була спотворена. Коли я отримав малюнок, він був звичайним малюнком. Мені здавалося, що шансів знайти якихось родичів або знайомих по цьому малюнку буде небагато. Але ми відтворили повністю всю картину, де знайшли тіло, за яких умов знайшли тіло, показали цю фотокартку, пояснили, у чому була одягнута жінка на момент того, як її знайшли у Святошинському лісі. Це була червона якась кофта, чорні шорти, сандалі.
А у Вінниці родичі вже 2 місяці не могли знайти сестру і доньку Катерину Обухівську. Спершу 30-річну жінку навіть не шукали, адже вона розповіла, що їде відпочивати.
Вона мені сказала: папа, ми поїдемо на 2-3 дня в Київ, от, а потім поїдемо відпочивати в Одесу.
Лише за 10 днів сім'я запідозрила лихе.
Почала вже сама займатися якби опитуванням друзів, хто останній раз бачив Катю, коли вона була на роботі, куди вона мала й поїхати.
Яскрава і жвава Катерина змінилася після зустрічі з Андрієм.
Вона розкрутила цю фірму, потім в неї в інтернеті була своя сторінка Катя Мебель, і в неї дуже було багато заказів. Вона дуже умна була, дуже толкова.
Спілкувалась з багатьма, її всі любили, вона була такою душею компанії.
Але в жінці з'явилася якась замкненість і байдужість. Вона перестала доглядати за собою, була мовчазна.
Прийде, брикнеться, як виснажена така, брикнеться після роботи в цей самий в диван свій, на диванчик, і все.
Познайомилася з кавалером онлайн. І чоловік спершу назвався Назаром. Мовляв, це його інтернет-псевдонім. Розповів жінці, що у нього аптечний бізнес, кілька квартир у Вінниці, будинок під Києвом. Дивно, що зустрічався з жінкою на орендованій площі і не мав власної автівки. Але захоплену новим знайомством Катерину це не насторожило.
І вона мені тоді сказала, що ти знаєш, я познайомилась з таким гарним чоловіком, от він такий весь хороший. Взагалі він з Києва, але в нього тут є і в Вінниці якісь свої аптеки, аптечні склади, тобто він там директор генеральний.
До того ж Андрій потоваришував з донькою жінки Ганнусею. Забирав її зі школи, грався з нею. Дитина довіряла маминому другу, хоча сім'ї Каті він не подобався.
Сидит напротив меня и смотрит вот так.
Сидить навпроти мене і дивиться ось так.
Когда человек чистый, он смотрит в лицо тебе, в глаза смотрит, а он опустил голову.
Коли людина чиста, вона дивиться тобі в обличчя, в очі, а він опустив голову.
Просто він закритий, як ось комірка ось така, просто закрита комірка, як перевертень.
Ховав очі, постійно озирався, не хотів фотографуватися. Молодша сестра Катерини розповіла, як Андрій при першій зустрічі взявся роздивлятися її руки, а згодом скривдив її сина. Не довіряла кавалерові Каті і старша сестра.
Он был грубоватая, у него была походка, он по виду неопрятный.
У нього була грубувата хода, він на вигляд неохайний.
Глаза у него серо-голубые, которые были выпуклые, большие.
Очі у нього сіро-блакитні, опуклі, великі, тобто людина сама по собі не товариська, потайна.
То есть человек сам по себе не общительный, скрытый.
Та Катерина поводилася, мов сліпа. Згодом рідні запідозрять, що Андрій якось впливав на жінку. Але буде запізно.
Вона якась стала закрита, замкнена, тобто вона себе якось інакше вела, не так. Бувало, вона не те, щоб не при собі, а наче в тумані була якомусь.
Дійшло до того, що яскрава і впевнена Катя пробачила Андрія, навіть коли заскочила його в ліжку з іншою.
А в Каті ключ був. Вона прийшла до нього ну, нежданно, а в нього це от малолетка в кровать.
Жінка вирішила дати стосункам ще один шанс. Хоча спроби розірвати цей, як виявиться, вбивчий зв'язок були. Вже після смерті Катерини її рідні знайшли листа, якого вона писала коханому.
Андрію, я люблю тебе, я хочу бути з тобою, але є обставини, я не знаю які, але все ж вони внесли корективи в наші стосунки. Сьогодні 5 місяців, як ми знайомі. Пробач, все, що я розумію, що я не знаю, хто ти.
Вперше запідозрили, що Катерина не просто поїхала в Київ, коли жінка не привітала з десятиріччям Ганусю.
Ми так охкали, ахкали, що таке, що не поздравила. А вона вже вбита була.
Дівчинка святкувала у рідного батька.
Вона мене обняла, сказала: "Папа, спасибо за день рождения, це саме найкращий день народження, яке в мене було в житті". Я кажу: "А, не успокойся, кажу, все нормально, кажу, нема за що, кажу, ми ще не одне таке відпразднуємо день народження".
Та це був її останній день народження. По Ганну приїхав Андрій. Розповів байку, що Катя втопила телефон, тому не могла подзвонити, і пообіцяв, що усі разом поїдуть на море. Дитину віддали монстру.
І Анечка його побачила. Ой, дядя Андрей йде, тако, ой, дядя Андрей йде, тако сплеснула. І він підійшов, поздоровався, взяв її за ручку, поцілував і каже: "Анечка, завтра їдемо на море".
Більше Ганусю рідні так і не побачили. Але як вийшло, що Катерину Обухівську, яка була у базі зниклих, не впізнали столичні правоохоронці?
Поліція Києва заявляла, що тіло жінки, яку знайшли в Святошинському лісі, належало жінці, яка в житті не народжувала. А у Вінниці, звідки ця Катерина, родичі казали, що вона народжувала 10 років тому. У Вінниці шукали жінку, яка народжувала у своєму житті, а у Києві було тіло жінки, яка не народжувала. Виявилося, що це сталося через певні процеси в організмі за 10 років і після операції, яку провели Катерині за її життя.
Ці всі запитання мучили сім'ю Обухівських, коли вони зрозуміли – тіло у безіменній могилі – це їх Катя.
Я подивився, сам кажу, ні, а знаю, що це вона.
Підтвердив це і аналіз ДНК.
Бідна моя дочка, ми тебе тут не залишимо, ми обов'язково тебе переховаємо, завеземо на рідну землю.
Та насправді загадок у цій справі ще дуже багато. Чи розуміла Катерина, яку долю їй приготував коханий? Що сталося з її донькою? Та хто такий Сергій Любенко? Про це далі у темних справах.
Мешканець села Заслучного на Хмельниччині Микола пас корів, коли натрапив на людський череп.
Я <clears throat> вигонив ранком худобу. От тут лежить череп. Нижньої челюсті не було, тільки верхня була.
Потім знайшли ще фрагменти скелета і залишки одягу.
Я так заглядала, лежать ноги, права взута, темна балетка чи там босоножок, а друга тільки в носочку. Ноги і чуть-чуть тіла, так що вони ще ноги трималися купи, і все.
Скелет належить дитині приблизно 10 років, визначили експерти. Цього разу доволі швидко співставили з базою зниклих. Це була Ганнуся. Довго ніхто не хотів вірити, що тіло дівчинки розчленували.
Ой, ну це дуже тяжко говорити. І сказали, що її, скоріше всього, що вбили і потім, ну, порізали якимось острим предметом і дуже правильним шляхом.
Весь цей час Галині Обухівській снилися донька та онука. Жінка прокидалася у сльозах, а ще у вісні було ніби передчуття.
Стоїть, і я кажу: "Катю, треба вікна помити, доцю". І Аня біля дверей. Жінка її якась маленького зросту приводить. І я кажу: "Аню, ти відколи зникла, така худенька і бліденька стала". І я кажу: "Я тебе не впізнаю". І я прокинулася.
Подружжю Обухівських навіть поховати було нікого – ні доньки, ні онуки.
Получається, не можемо поховати ніяк. Не дають нам забрати тіло. Ні сестри, ні племянниця, це їх так. Краще б ми їй на свадьбу купляли цей наряд.
Андрій на той час уже був під підозрою, а надто, коли на телебачення звернулася жінка, яка, схоже, останньою бачила Катерину і його описала. Та й у Заслучному убивця залишив слід, а точніше убивці, бо Андрієві допомагали. Камери спостереження зафіксували пересування дитини у компанії якоїсь дівчини. Розшукували цю особу майже місяць та зрештою затримали на Вінницькому автовокзалі. Ймовірно, вбивця їхала до Києва.
Одразу вона не визнавала своєї причетності, намагалася заплутати слідство, але під тиском доказів вона все-таки зізналася, розповіла і показала на місцевості обставини вчиненого вбивства.
19-річна Юлія Бойко, уродженка села Погоріла на Вінниччині. А ще, як з'ясувалося, коханка Андрія, та сама, з якою він зраджував Катерині. Але, можливо, він мав іще когось. Але до цього я ще повернуся. Мати про затримання Юлії спершу ніби і не здогадувалася, а може, прикидалася. Розповідала, що донька нібито потрапила в ДТП.
Дитина приїжджала, ось копали картошку. Дитина як дитина.
Все як завжди. Що я можу сказати?
Як жінка відреагувала на зізнання доньки, залишилося за кадром. Від того, що Юлія розповіла правоохоронцям, просто волосся дибки. Крок за кроком вона описала маршрут і запевняла, намовив її Андрій. Говорив, що везуть Ганусю в Київ до мами. Дорогою поїв дівчинку водою зі снодійним, тому вона і не пручалася.
Я це робила за вказівками цього Андрія. Він поклав дитину на траву, він зняв рюкзак, вещи, витягнув мої кросівки, достав шнурки. Дитина спала, коли він її тримав, коли він їй чіпляв ці шнурки, він взяв рукою, бо чи б'ється видно в неї серце. Потім взяла за руки за дитину і закинули ми її туди.
Далі більше. Бойко твердить, що Андрій щоразу при зустрічі давав їй якусь воду, і дівчина, з її слів, ставала просто маріонеткою.
Я не розумію, як я так могла, що я під властю цією була, що я це все виконувала. Я спитала, а де ж її мати? Ми ж мали йти до її мати. Він сказав, що вона вже не жива, що він її вбив, що це астральним тілом порізали його тіло, що це відбулося після того, як він вбив цю її матір.
Мотив дівчина назвала на межі здорового глузду. Мовляв, коханець боявся дитини.
Так як вона нам повідомила, що якщо ми цього не зробимо, то тоді ця дівчинка зробить це з нами. Ну, незрозуміло було, яким чином маленька дівчинка могла вчинити вбивство дорослих осіб. Це здоровому глузду, відверто кажучи, не піддається, але саме такі пояснення вона надавала нам.
У поліції була більш раціональна версія – ревнощі. Але до чого тоді книжка про Люцифера, список очищення та канібалістичний ритуал? Зрештою, хто він насправді, цей загадковий Андрій, який боявся фотографуватися? Розповім про це далі у «Темних справах». Деталі розслідування правоохоронці не афішували. Боялися, що підозрюваний у двох убивствах зірветься з гачка. Та зрештою Андрія затримали в одному із київських парків.
Ну і в нас було досить свідків, які вказували, що саме він уїхав з міста Вінниці в місто Київ з нашою потерпілою.
Затриманий не відпирався і розповів, як убивав жінку, яка його кохала. Незрозуміло тільки, як заманив Катерину в ліс.
Перейшли дамбу, по обійшли озера. За озерами повернули, там, пройшли ще метрів, ну, я не знаю, 200, 250.
Потилицю здійснили вистріл, вона попереду вас йшла.
Вона йшла попереду мене.
Так, далі.
Вона впала Получається, на правий бік, і назад на правий бік. Потім ну, підняло кипіш, і так, ну, голосно почало розмовляти, там, кричати. І був здійснений ще один постріл в руку.
Пістолет придбав кілька років тому на чорному ринку. Вочевидь, убивця планував злочин давно або й коїв подібне раніше. Зброю після розправи закопав.
Тут в цьому місці було. В синій такі тряпки було.
Це той наган, з якого було скоєно вбивство?
Але Андрій виявився зовсім не Андрієм. Монстр змінював маски.
Жив за підробленим паспортом приблизно 2-3 роки він. Його знали як Андрій Лісовий. Декілька років тому він рахувався як безвісти зниклий, як Сергій Любенко.
Любенко багато років вважався зниклим безвісти. Це підтвердила його перша дружина. Він покинув її разом із сином. Одного дня просто пішов.
І вона розповіла історію, що давно, десь років 8 або 10 тому, він пішов з дому і не повернувся. Він зник безвісти. І врешті-решт ця родина побачила по телебаченню сюжет про те, що їхній Сергій є підозрюваним у подвійному вбивстві. І виявилося, що увесь цей час його дружина і його син його чекали і шукали, а він увесь цей час жив під вигаданими іменами в цій же країні, поряд із ним.
І не випадкові випадковості. Синові Любенка, коли його батька затримали, було 10 років, як і вбитій доньці Катерини. А родом перевертень із села, де знайшли останки дівчинки. І там залишився його батько.
Займався спортом, ходив на самбо, ходив на плавання. Він такий домашня дитина був, добродушна дитина була. Закінчив технікум, відслужив в армії. До речі, дівчина з нашого під'їзду вийшла за нього замуж, Катя.
Коли Любенко схибився на дияволі і ритуалах. Про це він мовчав, а от його спільниця розповіла, як дурив їй голову.
Він давав мені читати літературу. Це була книга, яку він мені давав на руки читати свою книгу «Лучезарний ангел». Про Люцифера ця книжка. Я йому казала, що ця книжка для мене важка, я її не розумію.
Чи давав подібну літературу Катерині? Рідним жінка про це не говорила. Також в оселі монстра виявили список із іменами 54 жінок. Частина були обведені ручкою.
Катерина Обухівська там значилася під номером 44. От. В усній розмові він пояснював, що це список очистки, однак чи це всі його жертви, мені невідомо.
Можливо, у переліку було і ім'я Юлії Бойко, і монстр планував убити ще й коханку. А ось імені Ганусі у списку не було. Сам Любенко у вбивстві дівчинки так і не зізнався, кивав на спільницю і нарікав на те, що це дитина планувала його позбавити життя.
Воно мене могло вбити. Я це відчув чітко. Ти просто управляєш чоловіком, чоловік становиться просто роботом. Я захищався, я так все бачу. Ну, я не зможу з дитиною, так. Ну, вона сказала, що я це зроблю.
Любенка називали сектантом, сатаністом і канібалом. І скоро я розповім чому. А ось сам він себе кликав вікінгом.
Підозрюваний чоловік, він себе називав вікінгом. Вікінгом? Так.
Рідні убитих були переконані, жінка з донькою стали жертвами кривавого ритуалу.
И вот здесь я нашел свечи.
Отут я знайшов свічки.
А вот с этой стороны ангелочек маленький, беленький.
Он, із того боку ангелочка маленького біленького, а тут знайшов дві виделки внизу.
А я здесь нашел две вилки внизу. Вот. Две вилки связаны между собой вот так.
Дві виделки зв'язані між собою.
Вот.
Я одразу зрозумів, що це недобрий знак.
Говорили, що Любенко співмешкав із Катериною, щоб вбити дитину, і спеціально чекав, доки дівчинці виповниться 10 років, а потім розчленував та їв печінку. Начебто, щоб здобути життєву силу.
Була піктограма намальована. Там було ім'я написане Катя, і навіть числа, які, виходить, співпадають. Потім я розуміла зі смертю Катіним, і там було і 9, і 10. То лі роки, то лі 9 число, що він її бив.
У канібалізмі Любенко, звісно, не зізнався. Він поводився дуже спокійно, почуття провини не демонстрував, змінював свідчення. Говорив, що до зізнань його змусили, тому суди тягнулися 6 років. Весь цей час рідні жертв Любенка знову і знову переживали їх смерті. У підсумку монстра засудили до довічного ув'язнення. Значно менше отримала його спільниця – лише 10 років. Та враховуючи, що у СІЗО Юлія Бойко була з 2015-го, за ґратами їй залишилося недовго. А може, вона вийшла достроково за гарну поведінку і живе десь під чужим або своїм ім'ям. Брати Ерік та Лайл Менендеси зі США – довічники. Обом було близько 20, коли вони застрелили своїх батьків. Хлопці збрехали поліції, що стрілянина у вітальні – це справа рук мафії, яка начебто щось не поділила із головою родини. Потім за кілька місяців витратили 700 тисяч доларів. На власне виправдання вбивці говорили, що помстилися батькові за розбещення і насильство, а матері за те, що мовчала.
Попри це, братів визнали винними. Менендеси відсиділи понад 30 років. І ось зараз заговорили про їх умовно дострокове звільнення. Але це інша справа. Далі буде.